Робляться ті клешні.
І коли з- і листочки так само роби, лягай. Лягай. Улянка. Давай. Ручками, ножками. Дівки кайфують. Дівки кайфують.
Ай. Можна сісти на пеньок.
А це збирають великий улов.
Сісти на пеньок.
Добрий день. Який розсипали. Все доць.
Мама, можна сісти на пеньок.
Ну, ще ось одненький. Оп. Все, все.
Мам, можна сісти
Да.
Дай руку.
Настяна.
Мам, можна сісти на пеньок.
А отак ми збираємо.
Ой, я хочу вірша.
Давай, розказуй, в якого вірша.
Про, про ведмедя і про Машу.
Давай.
Колись Маша пішла з подругою. Ой, попитала. Колись хтось постукав в двері. Вона відкрила баба і дідусь. То і вони відкрили. Баба, то і Маша сказала: а можна мені погулять з дівчатками? Так, тільки не заблудись, заблудишся. Тобто не відходь від, від подружок. То і пішли в ліс. Пішли в ліс. А Маша не послухалась бабусі, тобто баб, бабусі.
То есть.
І вона не послухала, вона пішла дуже далеко. І вона сказала: ау, ау, дівчатка, ау. І них не було. Вони вже позбирали грибочки. Чому я так крісло хитаюся? Зроби. Отак само. Хто на моєму кріслі сидить? А у. А. Де ведмежатко, сказала малесеньке. То на моєму кріселку сидів. І воно зламалось. А потім мама сказала, то на моєму кріслу.